Щось хмарка йде, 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 йде і ніяк не дойде. Соняшники ще зелені. Цього року жнива взагалі, блядь, затягнулися конкретно. Це зелений соняшник. Ви поняли, він вже давно мав бути змолочений в нормальний період. Вересень, йома. Тут даже ще даже не пахне, що його молотити. Ладно, ми заїдемо на сою, подивимося, що у нас тут. Соя. Станемо, як завжди, заїжджаємо. Кажу, ви можете подивитися попереднє відео, десь буквально пару днів назад. Ну, вона на очах жовтіє. Пару днів назад подивитися відео, яка ця соя була зелена. А зараз вже вон, ну, коротше. От то, що було, ще наливалося, пам'ятаєте, я от знімав, отут ставав, дивіться, вже. Налитий бабухи, ось до я заходив. Заходив, тут, а що у нас? Ну, така вона щось маленька. Тут маленька, маленька, тут пішла більша. Айте пройдемося, подивимося, що у нас тут буде робитися. Ну, це поле, де холодної води, яка напилася. Ну, що? Таке о. Таке о. Теж ж починає листочки жовтіти, буріти. Понакидала зверху ось до таких віщей. Щось та буде, коротше. Ну, тут не буде три тони, а може й буде. Подивимося, комбайн все покаже. Невисока, але бобів хватає. Таке, то воно було краще з поле, то потім назад щось відкидалось, потім назад краще було. Соя цього року цікава, коротше. Подивимося, що всипить. Тут вона там краще, ось до горбочка, тут вона гірша. Там сусідська соя, бачите? Валентинич, як взагалі хорошенька, гарненька соя. Вон сосенки, скільки в неї, ю-моє. Ми трошки поборолись тут з сосенкою. А там вона в долині краще. Якщо піти туди, то вона набагато краще буде. Але що робити? Так, ми цього дня об'їхали, походу, скажімо так, не всі поля, там ще є поля вдалі, ще дось. Об'їхали поля, де, виходить, в нас е- з одної сторони, як я кажу, район. Може, завтра скакнемо на другу сторону району, це туди, туди далеко. Подивимося ті поля. Там, в принципі, я заїжджав, соя пізніше сіяна і вона набагато краще. От вам теж от дилема. От завтра поїду, покажу. Тут якби вовремя сіяна соя. Ну, цього року, я вважаю, це не вовремя, тому що Погода нас зробила колективи сюди на цей, на це іменно поле. Град був, там є попереднє відео весною, дивіться. Град був. Вона зійшла, потім холодні дощі, приморозки, коротше. Ну, коротше, то було все движення на цьому полі. Це поле пережило все. Все, що можна було з погодою, що в нас тут на Західній Україні робилося, все пережило. Ну і зливи, і дощі, походу. Ну, в принципі, дощики потім її підтягнули. Но, но, но. Висотою вона не радує, вона вон мені чуть-чуть за коліна. Але бобів таку понакладала, бачите? Як я кажу, виноградну лозу вона свою зробила. Тобі ж вона могла бути вища, але менше бобів на ній, але так вона нижча, але бобів вона наклала. Одне радує, наклала, зверху докладає. Бачите, майже всі зверху такі є движення. Це мене радує. Ну, цих пару днів жари, коротше, що прийшли для нас. Оце сьогодні. Ну, чотири дня у нас, да, тут душить. тридцять один тридцять два. За три дня загнало сою в штопор. Хоча, зато боявся, коли буду молотити, в принципі. Ну, бачите, те поле там жовтіше. Це зеленіше. Ну, там десь на тиждень раніше будуть молотити, чим я. Так що такі справи. А ті поля, де дальні, з другої сторони, як я кажу, району мого господарства, там пізній посів. Там, де, пам'ятаєте, я досівав поле з чайками. От на полі з чайками там цікаво заїхати, чи ми його передіскуємо. Сою передіскуємо, бо вона там, там торфяник. Вода, коротше, стої, стояла дуже довго. І, грубо говоря, ті поля, де до чайок, де я встиг посіяти до дощів, де чайки не плавали. Там взагалі, ну, ця соя по сравненню з ними, пізній посів. І ця соя по сравненню з тою соєю, коротше, це, це не соя. Ну, заїду, завтра покажу. І заїхати подивитися на ту сою, де чайки плавають, як я називаю. Що ми з нею будемо робити? Більш всього, що треба його передіскувати і посіяти там пшеницю. Або оставити його під пар. Ну, не пар вже буде, але щось типа того. Тому що виходу другого нету. Так що такі діла. Соняшники, бачите, які вже такі шапки понакидали. Думаю, тижня два вони тут будем, будуть молотити.
Цього року погодка, звісно. Ну як, кожен рік щось типу погода видає, не треба типу з цього скриватися. Ну, раз в п'ять років, звісно, обалденно. Ну це не цей рік, коли обалденно. Ну хоч не так, як на югі, там все повигорало. Тут корректировочка була з холодом. Ну, були дощі. Так що нема що переживати. Так що, мабуть, до завтра. Всім лайки, пока. Підписочки. Понеділок, день тяжелый. Я завжди стараюсь в понеділок не нагружатись. І, в принципі, зранку не пішла робота, то я вирішив об'їхати поля. Ну, це то, що я вам засняв, я ще заїжджав на другі поля. Дивився, там, в принципі, обстановочка така сама. Де краще, де гірше. Ну, це поле неділю назад мене радувало. Сьогодні приїхав, щось не то. А там, де я був, там не радувало, казав, що це краще поле. Бачите, вона, соя, вона така штука, блядь. Корекцію проводить. Чи що не тиждень, то корекція. В якусь гарну сторону. Так що такі справи, лайки, підписки.